Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами побалакати про солі Мертвого моря. Ви знаєте, я вчора так пробіглась по магазинам, що я там побачила, я хотіла побачити, які солі там зараз є, бо я вже давно не ходжу, не дивлюсь, бо користуюсь нашою соллю. Що я побачила? Ну, якісь там різнокольорові, скажімо так, жовтенькі, красненькі, зелененькі, це, мабуть, солі з якоюсь такою домішкою, да, краситель якийсь. Ну, це така мене не зацікавила, бо я солі п'ю всередину. На що це я роблю, я вам трошки пізніше розкажу. Пішла далі в аптеку, там вже більш-менш такі були натуральні солі, вони білі, без цих красителів. Ну, скажу так, що я побачила таку баночку солі, там було 500 грамів, вона коштувала 100 гривнів. Вона була з якимось маслом. Ще побачила така в кульочку сіль, вона була за 70 десь там, ну, біля 70 гривнів, вона була тільки сіль без масла. Ну, це була морська соль. Солі Мертвого моря я там, звичайно, не побачила, бо її там немає. Це була звичайна морська сіль, і скажу вам, що якщо розглядувати таку оздоровчу процедуру, як ванна, то обичної солі на ванну треба покласти от якраз цю баночку, десь і півкіло і треба, щоб була така, знаєте, ну, тонізуючий такий ефект був, трошки заспокійливий, бо це з водою зв'язаний, він буде. Що я хочу сказати про нашу? Ну, от бачите, оце вона так виглядає, хто не знає, це такий набор. Він состоїть із таких ось баночок, я відкрию. Ось такі баночки солі. Це натуральна сіль Мертвого моря. І в кожній баночці, а їх 4, чому і називається квартет, в кожній баночці 300 грам натуральної солі Мертвого моря і кожній баночці різні масла. Соль з ромашечкою, з іланг-ілангом і пачулі, соль з евкаліптом і сіль з лавандою. Ці масла, вони дорогі, компанія закуповує їх во Франції, вони лікувальні масла. Дуже добре очищені, це четверта степень очистки цього масла. Ну, скажімо так, 300 грам солі, да? Якщо розглядати ванни, ну, ця сіль, вона, я поставлю її, ця сіль Ця сіль, вона дуже відрізняється від обичної морської солі. Ну, скажімо так, сіль доктор Нона, вона зовсім відрізняється, бо це не просто сіль, а галокомплекс такий, який був розроблений вченими і лікарями Ізраїля в клініці нетрадиційної медицини, і вона зроблена так, що коли ви лягаєте в ванну, то весь цей состав, а це 26 мінералів таблиці Менделєєва, всі ці лікувальні масла, вони через пори проникають в кровоносне русло людини і працюють на весь організм, на імунітет. Оце цінне. Вони оздоровчі, це оздоровча така процедура на весь організм людини і працює на її імунітет. Ще я вам скажу, що, знаєте, от є таке, треба почистити організм. Ну, хтось каже, ви це чули. Так ось це саме, що не є природна чистка, бо вона має таку властивість, оця соль, таку властивість, що коли ви лягаєте в ванну, відкриваються пори, то все погане, все токсини, які, знаєте, от буває, люди хворіли, пили дуже багато різних ліків, там капельниці робили, все це скопилось в організмі і треба його викинути. Так оце саме такий простий дієвий засіб. Насипати солі, лягти в ванну. Все погане, воно вийде в сольову ванну, а все це хороше, яке є, вся ця таблиця Менделєєва масла, вони зайдуть через пори в кровоносне русло і зроблять, почистять організм і зроблять таку оздоровчу процедуру. Дійсно, люди, хто користується нашими солями, вони рідко хворіють. А я вам зараз прочитаю склад солі. Я сама от дуже так здивувалась, бо це 26 мікроелементів. А що це значить? Це здоров'я наше, це імунітет. Дивіться. Цинк, магній, натрій, кальцій, фтор, калій. Калія дуже багато в цій солі, це калійна соль, і тому люди, у кого хворіє сердечно-сосудиста система, я дуже рекомендую ці солі брати. Далі кальцій, фтор, бром. Бром – це нервова наша система, ми всі хворіємо, у нас вона у всіх хвора. Далі жалізо, селен, йод та інші. Плюс всі ці масла високої четвертої степені очистки, вони всі попадають в кровоносне русло і працюють на здоров'я, на імунітет і на все таке інше. Ви знаєте, я ще цю соль, чим вона Для мене цінна, я її приймаю всередину, її можна пити. В мене вже таке, знаєте, як звичка. Встала утром, розкрила банку, взяла пару кристаліків, розжувала, пососала чи запила склянкою води. Тут вам і склянка води зранку, очищення таке. І знаю, що і на імунітет, і трошки для кишечно-желудочного тракту дуже добре робити такі процедури, глотати, розсмоктувати солі. Це вона от така польза. Ця сіль, вона дуже активна. І за счет своєї активності вона економічна. От я вам спочатку розповідала, що обичної морської солі на ванну треба десь пів кіло бахнути. То цієї солі треба 2 столові ложки на дорослу ванну, на велику, чи 2 маленькі чайні ложки для маленької дитини. Наразі в цієї баночці солі у нас 12 ванн для дорослих. Я порахувала, якщо там у нас 100 гривень банка одна процедура, то тут 12 процедур в великій ванноці для дорослих – це 34 гривни за одну ванну. Скажіть мені, що таке 34 гривні? Це з'їздити два рази на маршрутці чи десь там на винос випити чашку кави. Отака ціна цієї лікувальної ванни. А коли у людини знижка і він бере квартета, я завжди кажу, що набор брати дешевше, то виходить ще дешевше. Оце така ціна цієї баночки. Вона економічна. Так от, вернемось до дітей. Дітям цю сольову ванну <clears throat> в педіатрії з недільного віку можна використовувати. Принесли дитинку додому, і вже можна купати в наших солях. Можна купати, додати, можна починати з сіль брати з ромашкою, потім підключати лаванду, а потім, я кажу, з кожної баночки по щепотки солі, щоб весь цей спектр цих лікувальних, добре очищених масел, він попав до нашого організму. Оце така процедура. Але це теж не все. З цими солями, оце що можна з цією баночкою робити? 12 ванн дорослих, 24 ванни дитячих. Можна робити інгаляції. Інгаляції можна робити, засипати сіль в інгалятор, а можна в мисочку, так, знаєте, накриватися, у кого немає інгалятора. Інгаляції. Робити полоскання, якщо горло хворіє, якщо якась охриплість. Можна робити компреси, можна робити примочки, можна робити розтирання. Для жінок це мікроклізми, сприцювання, клізми і тампони. Кому цікаво, я розповім. Далі.
Чистка зубів і десна, вона дуже впливає гарно на десна. Теж трошки пізніше розповім, як це робити, бо я сама роблю. Безліч косметичних процедур. Сіль дуже, скажімо так, сильно влияє на омолодження шкіри. Це і скрабіки, і тонік, і дуже така процедура є кубики, да, масаж кубиками, льод кубики робите і протираєте лице. Це теж в сауні різні скраби і в ванні теж можна робити різні скраби. Ну, я вам скажу, це так, сила Мертвого моря, яка приходить до нас додому. Рефлексотерапія. Цією солью можна впливати на нервові клітинки, які на ногах, і теж це як оздоровча така процедура. Теж пізніше розкажу, як її робити. Закалювання дітей – це теж наша сіль. І от скажіть мені, нащо йти в аптеку? Взяли і робіть собі. Це все природне і натуральне. Ви знаєте, я цю баночку солі називаю «моя баночка здоров'я». Сьогодні все, що я вам хотіла розказати про цю сіль. Дякую, хто дослухав мене до кінця. І потрошку я буду в групу давати такий матеріал, що я сама роблю. Дуже багато буду розказувати на цій неділі і про цю соль, рецепти оздоровлення, як її можна використовувати. Читайте, кому це цікаво. Все, всім дякую, всім пока.